Росіяни намагаються наступати на всіх напрямках. Українське військо ці спроби відбиває. Так можна описати ситуацію на фронті нині. Коротко. Ворог безуспішно суне на Куп'янському та Мар'їнському напрямках, але найгарячіше зараз це біля Авдіївки.
Росіяни накривають позиції ЗСУ артою, кабами і вдаються до хімічних атак. То як наші захисники тримають оборону під Авдіївкою? Чи вистачає там бійців? Ексклюзивний матеріал Марини Асмолової. Дивіться.
Ось так екіпаж Bradley 47-ї окремої механізованої бригади знищує ворожий танк Т-90 у районі Степового на Авдіївському напрямку. На найгарячішій точці фронту вороги не припиняють спроб штурмувати позиції ЗСУ.
Ми як приїхали сюди, то ми ворогу пішли, ми не пішли на штурм, відбивали позиції, але просто за рахунок маси вони нас трошки відтіснили назад, але зараз ми закріпилися, і впевнено себе, в принципі, почуваємо. Але їздили до них на позиції, прямо в окопи до них заїжджали, на Bradley. Адреналін зашкалює, але це робота. Ти просто працюєш, та й все. Просто до них скільки ненависті і злості, що не зупиняє, страху немає.
Це кадри блискучої взаємодії піхоти, екіпажу Bradley та роти ударних БПЛА 47-ї бригади. Авдіївський напрямок екіпажі Bradley боронять з осені.
Спочатку здавалося, що це нереально, так дивитися на неї було страшно. Але ми досить швидко навчилися, і зараз ми з нею на ти.
Ворог втрачає і техніку, і солдат, але не припиняє атак.
Кожного дня лізуть, як казати, росіяни чи росіяни, ворог. Ось. І кожного дня машина виїжджає, іноді навіть не одна, виїжджає по два, по три екіпажі відпрацювати. Тяжко. Напряжно, тяжко, всі втомлені, але працюють, боронять Україну, стараються хлопці.
Воїни розповідають, на Авдіївському напрямку Bradley починає ще краще розкриватись у боях, бо, на відміну від Запоріжжя, тут менше замінованих територій і в екіпажів є можливість маневрувати.
На початку, як ми сюди заїхали, ось, коли нам наш командир, друг Лис, сказав, що можна звернути в поле, на підсвідомості ти цього не боїшся це зробити, бо в Запоріжжі вправо-вліво ти зразу підірвешся. Тут більше свободи було на Bradley.
БМП Bradley – це захист десанту, броня для прикриття піхоти і вогнева підтримка в обороні.
Возимо піхоту на позиції. Bradley зараз вже застосовується як евак машини. Виїжджаємо на вогневі, без піхоти, прикриваємо піхоту, коли ворог лізе. Ось.
Різноманітна техніка, от, і застосовується зараз у всьому, і в евакуації, і в вогневому ураженні.
Радянські машини сильно поступаються в бойовій ефективності. У американської БМП і гармата могутніша, і броня краща.
На рахунок безпеки машини, так, це найбезпечніше з того всього, що в принципі є зараз в Україні з бронетранспортерів. Тому що я, як людина, яка проїздила в Bradley більше як піхотинець, саме в десанті, ну, тобто, щоб не влучало, на що б ми не наїжджали, це майже не відчувається. Це реально річ, яка врятувала величезну кількість нашої піхоти на запорізькому напрямку.
БМП витримує приліт від граду, влучання із ПТРК та підриви на мінах. А в умовах постійних штурмів біля Авдіївки це надважливо. Лише за минулу добу на цьому напрямку сили оборони відбили 29 атак ворога.
Для піхоти зараз дуже складна ситуація, тому що протиставлення кількості ворога до нас неймовірно велике. Зараз багато легких поранень, тобто якихось осколкових переломів кісток навіть тих самих, але це людина вибуває на декілька місяців. І цих людей бракує. Вони регулярно випадають зі строю і регулярно нам бракує піхоти.
Та попри все, наші стримують ворога.
Для гражданських я б сказав би, щоб вони не панікували, все буде добре.
З Донеччини Марина Смолова, Костянтин Царінок. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.